Я хотіла презентувати свою пісню «Я зустріну скоро тебе знов». Це пісня, яка, можливо, одна з найсумніших таких романтичних пісень, які я написала.
Я тебе зустріла вранці в три останні дні. В понеділок двічі стрівся ти чомусь мені.
Вона для мене має фіолетовий кольор, тому, власне, це виглядає так.
Як побачимось на ринку їжі або книг, не кажи, що думав ти, коли з міста зник.
Коли я думала про презентацію цієї пісні, то я також хотіла зробити музичне відео. В жовтні я почала малювати малюнки таких повсякденних якихось сцен, того, що я бачила, також спогадів там, про концерти, про різні події мого життя. Вийшло 32 чи 33 малюнки, які потім увійшли у кліп до цієї пісні.
Гадала, що колись цей образ перейму, що моє просте життя порине у пітьму.
Для мене концептуально важливо було випустити цю пісню у листопаді, тому що я написала її 10 років тому, саме восени. Коли я думала про те, як би мені її презентувати, я згадала, що в жовтні відбувається художній марафон «Інктобер». Тобто це марафон, під час якого художники і ілюстратори малюють малюнки ручкою або тушшю, або чорнилом на папері. Він полягає в тому, щоб протягом 31 дня намалювати 31 малюнок. Я взагалі люблю малювати ручкою, тобто це одна із речей, які я роблю час від часу. Я вирішила про те, що це дуже хороший привід просто використати цей марафон як час для того, щоб намалювати саме свій кліп.
Всі твої слова я пам'ятаю навіть сні, всі вони тепер мої, та сумно щось мені.
На цей кліп він виконаний у жанрі фотофільму, тобто це фільм зі статичних зображень. Такому навчають на режисурі на першому курсі. От, хто хоче, робить із фото, хто хоче, може це намалювати, хто вміє. І суть була в тому, щоб протягом марафону ділитися цими малюнками як окремими малюнками. Тобто ось це автопортрет, це Ямаха, це зупинка, це тролейбус. Тобто такі звичайні київські малюнки про звичайне київське життя. Але коли їх об'єднати в певній послідовності і поєднати з піснею «Я зустріну скоро тебе знов», то це стає фільм зі статичних зображень, тобто вони розповідають історію. І тому тут є така подвійна мета, тобто що це як з одного боку сцени із фільму, сцени із кліпу, а з іншого боку це просто малюнки, які потім перенесені були на полотна.
Всі вони тепер мої, та сумно щось мені.
Пісню ми записали її з віолончелісткою, з Анною Кузіною, яка зараз тут, і з піаністкою Оленою Жуковою у студії Олександра Жищенка. І таким чином це була така спільна робота.